Друзі мої, всім привіт-привіт! Ранок, друге травня, чистий четвер. Ви вже покупалися? Ми вже да. Сонечко зійшло, ми вже покупалися. Ну, Ваня ще ліг. Сьогодні у нас обзор порожніх баночок за два місяці, за березень і квітень. Почнемо. Отакий ополіскувач, кондиціонер для білизни. Хочу сказати, що він ароматний. Перший раз його брала, не дуже він концентрований, але мені сподобався. Один літр лотос. Ну, має бути таке. Може бути. Так, далі із великого отакий гель для прання Колор. Ну, теж відстірує нормально, можна сказати. Отакий гель для прання сто шість гривень, два кілограма, два літра. Галакс, як я завжди беру, теж хороший. Тоже можна брати. Так, ну, покажу вам свою улюблену натурельку. Це пачка із п'ятдесяти двох штук, дев'яносто одна гривня. Хороші. Ті, що я зараз взяла, ні. А оці, оці такі, дівчатки, якщо вам треба, хто не може оприділитися з вибором, оце воно. Те, що треба. І не видно, я так ставлю. Хоча можна його і прибирати зовсім, да, я показала та і прибрала. Дуру, моє любиме, милко. Хочеться аж понюхати. А, таке класне, морське. вісімдесят дві гривні, воно все дорожче і дорожче. Так, далі. Оце теж зразу покажу вам Always. Це теж. Якщо брати, то от Always і Naturel. Далі шампунька моя любима, сто сорок вісім гривень вона зараз. Clear. О, так, це у нас Galax для Galax для миття посуду з яблучком. п'ятдесят шість гривень така була упаковочка, один літр тут.
Що тут ще у нас є? Е, Для унітаза ефективна ёж. Отакий був у мене. Хороший ёжик. Замечательный. Так, і ще милко Дуру. Це з орхідеєю вже. От таке. Цей сильні, ріжчий цей аромат, чим цей. Так, що у нас тут? Для рук мило таке. З динею. Ну, воно пахне, ну недовго, тільки намилив, і, а потім уже воно не пахне. Ну, може, так і должно бути. Диня. чотириста шістдесят грам. Не знаю ціну. Це в Аврорі я брала. Так, виходить, в мене уходить одна баночка на місяць, бачите? Клер. Одна на місяць уходить. Так, що тут ще? Ага, не одна. Ось ще одна. Третя. Д- Полтори уходить у мене в місяць. Що тут ще? Ось такий закінчився Оріфлейм для ніг. Дезодорант е, від пітливості. Ну, хороший оріфлеймовський. Це Ваня його вже пожмякав. Я кажу: "Ваня, підожди. Вже ж предупреждала скільки раз, що я знімаю порожні баночки". Він його такий хороший. Так, що тут ще? М, Отакий, це теж Ваня так постарався. Це для е, освіжувач повітря в туалет. Ну тут, бачите, що вийшло? Щось він якийсь некачественний вийшов. Що там він изначально був такий лив, прямо не розприскував, ну не роз цей, а лив водою. Не знаю, чого воно таке, щось вийшло. Цитрусовий фреш. Надо запам'ятати. Не брати таке більше. Так, що тут у нас? Зубна паста Blend-a-med, то, що я брала е, дешеву за тридцять чотири гривні. Ну, такої, я не знаю. Не сказати, що це подделка, но не знаю, що вам сказати. Краще брати те, що провірене для, для вообще все. Так, отакий був у мене гель-пілінг, е, огірок для нормальної і склонної к жирності кожи. М, Ну, хороший цей такий прикольний. Тоже в Аврорі брала. Ну, на любителя, не кожному понравится, я думаю.
Так, далі, що тут у нас? Ага, отакий у мене був ще кисневий. Я ще взяла, повторила кисневий відбілювач та плямовивідник один кілограм. Дуже гарна річ, все можна ним відбілити, те, що не дуже загрязніло, я вам хочу сказати. Якщо вже застарілі плями, то вже там їх нічим не візьме. Далі, от хочу сказати, оцей стікер чистоти для унітаза Johnson, п'ятдесят сім гривень, тут три стікера. Я брала морський той раз, а це лайм. Оцей лайм, він ніякий, взагалі ніякий. Краще брати той морський. Ну, він, я його не, не відчуваю зовсім, що він є, що його нема. Так, мій кремушок любимий. Це дитячий крем, я знімаю ним косметику, очі витираю. От, і мені дуже подобається. Так, закінчився у мене ноготок. Всі, мабуть, беруть його для зняття лака. Саніно така зубна паста була у нас ще. Ну, такое. Ні, я зараз сплат купила. Ото вещь. Ото да. Так, що тут у мене ще? Масочка для волосся така з авокадо. Супер маска, класна. І отака була фарба у мене для волосся. Така фарба. Гарньєр. Завжди я брала палет. Ну і Oriflame часто я брала. А це взяла цю. І як мене пофарбували в парикмахерській, я дивлюся, я вся рижа така. Ну, зараз воно трошки вимилось. На камеру, звісно, воно можна сказати, що і, і рижувати. А прямо парикмахерське прямо риже було. Ну, воно вимилось трошки, вже вимилось, і я вже заспокоїлася. Ну, більше брати не буду цю. Вона то лі так сильно. І оце кажуть, що якщо червона, то вона дуже для сивого волосся, а треба брати зелену. Якщо жіночка молоденька, така як я, от, то треба брати зелену. Ну, нічого. Був опит з ехінацеєю дикої троянди. Тож заскочила, схватила, схопила. Ні, такі речі треба брати перевірені, обирати тщательно і, в общем, от, так що, дівчата, отакий у мене обзор невеличкий, аж на вісім хвилин. Так що, я думаю, раз у два місяці цього достатньо. Багато у кого за місяць стільки, а то і більше. Але ж, ну, що є, то є. Це ж не то, що ми гонимося, да, друг за другом. Це я, може, да. Ну, мені так буде зручніше. Раз в два місяці, мабуть. От. А зараз буду збиратися далі на роботу, будемо пити чай. Вам всього самого найкращого. Бережіть себе, все у нас буде добре. Все, цілую, люблю, пока-пока.